Всім привіт! 12 травня. Ця весна з холодними ночами, спекотними днями, вітряна. Помідори сіяні і пікірувані в різні терміни. Покажу, які готові до продаж на середину травня, а які будуть трішки пізніше, щоб орієнтуватися на наступний рік. Цей рік, звичайно, змінювати щось вже пізно. Все посіяно, попікіровано. Перші в тунель в цьому році пікірувала 12 квітня помідори, які висівали 7 березня. Тут ступіке, Дарина, Санька. Розпочали ми їх продажі 4 травня. Зараз залишилися тільки мої, які я висаджувала між розсадою. Асвон, Брисколіно, помідори вилізли трішки вгору, десь припеклися, десь примерзли. Тепер я їх до кілочків поприв'язувала, пригнула до землі. Такі були б брисколіно, якби не померзли. Ранні помідори купували потрішки, щоб прикривати. Оцей тунель пікірувався 24 квітня, майже останні. Помідори сіяли 23 березня. Це гном в чистий перегній торішній, чорної ніжки не було. В перших ящиках у нас було багато чорної ніжки, а далі не було. 28 березня висівалися. Ці ще малуваті. Волгоградські висівали 26 березня, ще малі. А волгоградські, які 22 березня висівали, на даний час уже можна вибірково рить. Але волгоградський ще не потрібний. Зараз розпочала вибирати помідори, які пікірувала 22 квітня. Висівалися 14 березня, лагідний. Рома 17 березня. Вже є кого вирить. Будемо поливати, вийшло сонечко. Зранку поливаємо 22 березня апельсин. Розсада вже висока. Ніжка синя, так як люблять покупці. Готові до продаж. Кемел готовий, золоті пальчики. Висівала 20 березня. Соньку, де більшу брала. 30 березня висівалася. Ця вже продана частина. Волове серце височеньке, вибираю, де більші. 27 березня всіялися. Ступіке сіяла 30 березня, але ще вони малі.
Пікірувала 21 квітня сюди. 26 березня посіяли прямо в парник помідори різних сортів. 2 дні вони були не накриті земля плівкою, але була дуже велика спека, посуха, щоб менше поливати. Ми відкрили парник і накрили землю плівкою. А частину не накрили в кінці 3 метри, то там помідори і не зійшли. Оці помідори, які посіяні прямо в землю, не набагато легше доглядати. Майже всі сорти я підсаджувала, тому що вони рідко зійшли. Ми висівали дуже густо, але все рівно помідор зійшов рідко. Зараз помідори готові до продажу. Це Санька, яку всі люблять. Будемо сьогодні пробувати добувати волгоградські ще трішки менші. Вони товсті, низькі помідори. Волгоградські зійшли дуже густо, я їх не підсаджувала. Ми висівали густо, а треба було ще густіше висівати. Між рядками десь 10 см, у рядочку залишала по 15 помідорів. Так як пікірую, так і залишала. 15-17. Будемо рвати вибірково, нерівномірні, якщо прямим посівом. Це Дебарау. Перець в тунелі пікірувала приблизно 16 квітня, тоді ж висаджувала свої баклажани з стаканчиків. Тут маленький, пам'ятаю, пікірувала. Це ібіца, сіяна 27 лютого. Ось ці 28 лютого висівався. Перець в тунелях добре росте, якщо тримати його прикритим. Дуже багато спекотних днів під плівкою він просто вариться. Тому доводилося відкривати на вітер. Подарунок Молдови з Класману, який висівала 24 лютого. Дуже мені сподобалося з торфу і пікірувати, він як з касети виходив, з комочками землі. Вероніка з Реківи, темно-зелений Вероніка з ПЛ. Поліфілд. Він був трішки нижчий, ніж у Класмані та Реківі, але ось як добре він росте в тунелі. Також коріння було гарне. А далі білозірка в змішаному торфі. Багатенько ми магазинного підмішували. Всіх брали і ПЛ, Поліфілд, і Реківу. Без магазинного гірший перець. Подарунок Молдови. Це мій Портека.
Гіркий Посейдон. Цей рік погода не для перцю. Він любить теплі ночі, вкрито плівкою, щоб було вдень, а немає змоги його тримати під плівкою. І ночі холодні. Ми то накриваємо додатково. А це помідори, які ми висівали прямим посівом 29 березня. Лише на 3 дні пізніше, ніж ті, а вони набагато менші. Якісь сорти зійшли погано, я перепікірувала. Дуже рідко було, посадила волгоградські на їхнє місце. Приблизно 25 квітня пікірувала тут. Ступіке, такі ще зовсім маленькі. Гноми, якщо висівати прямим посівом, виходять нерівномірні. Це Ріо Гранде. Білий налив завжди має красиву розсаду і пікіровкою, і посівом. Гном чорний, теж і тут маленькі. А на грядці мені, мов вони височенькі були в тому році. Капуста білосніжка. Висівали 4 квітня, на 12 травня можна рвати, продавати. Обробили від бліжки, а бліжки ще більше, ніж ми обробляли. Покусано трішки. Редиску висівала 4 квітня. Сілеста. На середину травня готова редиска. В парник з агроволокна також висівали 26 березня насіння. Просто для порівняння трішки посіяла прямим посівом. На другий день прикрила плівкою посіви, бо сказали, що воно дуже ж пересихає в парнику. Помідори не загартовувалися, відкриті ще не стояли, вони в нас весь час стоять закриті агроволокном. На мороз закриваю додатково плівкою. Коли весь день йшов дощ, також плівкою накриті стояли, щоб не було перезволоження. Відкрила, прорідила, прополола і накрила. Найлегше вирощування в парнику з агроволокна. Капусту канто висаджувала 28 березня. Це розсада, яку я провіряла на схожість капусту. Вже розпочинаємо пробувати. Це Детмаршер Фрюер. Також висаджувала 28 березня, то тут ще немає капусти. Гібрид випереджає.
Після того, як висадила капусту, повернулися мороз і сніг. І залишилося в мене трішки такої ж розсади в стаканчиках. Бо цей парник я вже висаджувала 14 квітня, через 2 тижні. Та сама канто в стаканчиках, тільки перетримала в розсаді 2 тижні. Набагато менша розсада. Парники купую з щільністю 50 в інтернет-магазині «Агроексперт» з промо кодом Лідія Кононенко. Між словами Лідія і Кононенко треба поставити нижнє підкреслення. Знижка 5%. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Полуницю на ніч накриваємо. Цибуля, яку вирощувала в теплиці розсаду, після дощів попіднімалася. Це халцедон, але бачу, що вона буде синя. Це цибуля, яка висаджувалась наприкінці березня в грядку, сіяла на початку лютого. Ексібішн. Зараз зміцніла, всі морози й сніги пережила.